Ковельчани попрощалися зі стрільцем штурмового спеціалізованого батальйону «Шквал» військової частини 3-ї окремої штурмової бригади солдатом Владиславом Андрусиком. Молоде життя обірвалося 16 квітня біля Новоєгорівки Сватівського району на Луганщині. Владиславу було 24 роки. Хлопець народився в Ковелі. До певного часу ним опікувалася бабуся. Певний час жив разом з мамою та відчимом. Згодом у нього з'явився молодший брат. Та сімейний затишок був недовгим. Спершу помер відчим, а за трохи від недуги у засвіти відійшла і мама Владислава. Як тільки у хлопця з'явилася можливість піти на фронт, написав рапорт. У грудні 2024 року підписав контракт із 3-ю окремою штурмовою бригадою. На фронті з ним сталася світла подія. Зустрів дівчину, закохався, хотів створити сім'ю і почати нове життя. Недовгим був його шлях воїна. Напередодні Великодня рідні отримали звістку про те, що Владислав зник безвісти. До останнього сподівались на краще, але на третій день Воскресіння Христового їх сповістили про його загибель. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині.